Подивіться, будь ласка, на фотографію і скажіть, будь ласка, що треба робити в житті, щоб заробити на таку машину?
Угу. Мати гарного чоловіка.
Добре, а скажіть, будь ласка, скільки у вас на карті?
Дві тисячі.
Доларів?
На жаль, гривень.
Скажи, будь ласка, що треба робити, щоб їздити на такій крутій машині?
Брати багато грошей за те, що ти робиш.
Цікаво, скільки на карті в такої класної дівчини?
Ну, ось так трішечки.
сімдесят шість тисяч, трішечки, а можна показати на камеру тепер?
Можна.
сімдесят шість тисяч. У мене є прикольна пропозиція.
І що, яка?
Ми беремо сімдесят шість тисяч, закидаємо їх на біржу, один раз прокручуємо і весь прибуток забираєш собі.
Давай спробуємо, більше грошей, це ж класно.
Виходиш з машини?
Давай.
Машина файна.
Ну, а то?
Мені треба твій телефон. Ми беремо сімдесят шість тисяч, закидаємо їх на біржу і купляємо ю ес ді ти по сорок один і сім сьогодні.
Угу.
Розумієш?
Тільки сорок один і сім.
<laughs> Купили ми ю ес ді ти по сорок один і сім, зараз будемо їх продавати.
<laughs>
До речі, якщо хочеш так само, в нашому телеграм-каналі є безкоштовні уроки, залітай і вчись. Посилання в шапці профілю. Все буде люкс. В тебе вийде, коротше.
Да? Ну давай покажи мені, я потім подумаю.
Може, може якісь диски купиш з часом, може якісь плаття, там сумочку, всі діла.
Ой, дуже.
Так.
Так, звідки ти знаєш?
Тепер ми продаємо ю ес ді ти. Продали ми ю ес ді ти по сорок чотири і п'ять. Будь ласка, тримай телефон, ордер на біржі вже виконано. Зараз тобі мають прийти кошти на карту.
Зайшли кошти вже.
вісімдесят один шістсот. Можеш показати на камеру?
Клас! Може, звичайно.
Як тобі таке за пару хвилин? Нормас?
Та взагалі круто, плюс п'ять тисяч на рівному місці завдяки тобі.
Якщо ви хочете так само, в нашому телеграм-каналі є безкоштовні уроки по пі ту пі. Посилання в шапці профілю. Знаєш, що ще треба? <laughs> Ще твій інстаграм треба.
Що? Ти підпишешся на мене?
Підпишись. Покажи, може хтось захоче підписатись. тисяча чотириста підписників.
Підписуйтесь на зйомку, приходьте до мене.